І всім привіт! З вами я, Ксенія. І сьогодні ми будемо з вами провіряти, як зробили dictation з англійської люди наші. Давайте якось помішаємо, помішаємо. Мені, я не знаю, яку тетрадку мені взяти, тому я її помішаю. От, помішаю. Чи навіть отак от розкласти їх. Отак от вниз. Все, теперь выбираем. Блин. Так вот, теперь выбираем. Так, тут мне нравится вот эта тетрадочка, она сзади чистенькая, красивенькая. Это у нас Савели. Окей. Де моя червона? А, нашла. Знайшла червону ручечку. Все. І оце сюди. Так, починаємо. У нього тут нормальні картинки такі. Нічого я знаю. 4 з плюсом. Нічого, я знаю. Що тут? Чому тут не написав? Чому тут не написав? Окей. 20 вересня. Ой, я скрибила. Класна, класна, класна робота, dictation. Ой, це навіть мінус, слухайте. Dictation. It is a pig. It is a cat. It is a pen. It is a ruler. Молодець. Було 5 з плюсом. А так просто п'ятірка. Так, це відклад. Беремо оці. Давайте виберемо якийсь. Ні, я оцей хочу чомусь. Софія, це у нас Софійка. Так, я зараз подивлюсь. Тут мало було місця. Вона тут прописала, але прописувати не треба сильно було, так що я закреслю. Чому ти тут написала?
І оце чому це тут теж написала. 21 30 вересня. Класна робота. Мінус і мінус. Дикта. Що це таке? Мінус. It is a pig. It is... Це що таке? It is... Що одна помилка на помилці, слухайте, як двічник. It's a cat. It is a pen. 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 Як пишеться pen? Як пишеться? Пишеться pen. Я просто що тут погано, я забула, як pen пишеться. It is a pen, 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 правильно, pen. Крапку забула поставити. It is a ruler. Ruler она правильно написала. Напишу можеш краще. Тому я їй десь 4 з мінусом. Тут прямо для неї оцінка создана. Блін, я вже взяла. Давайте. Ні, це я не хочу, він не дуже гарно виглядає. Тому давайте ще. Вот. Тут такий прикольний. Я цей хочу. А, це Саша Пірачний. Ну, він, бачите, хоч з помилочками, ну, бачите, пише. Мені ліньки. It is a pig. It is a pig. A pig. Мені лі. Мені ліньки. Погано. Ну і давайте це. О, Ліза Полуничкіна. От. Молодець.
Ой. Ой, нечаянно. 20 вересня. Класна робота. Dictation. It is a pig. It is a cat. Ой, pig правильно. It is a cat правильно. It is a... А як pen пишеться? Ну-ка тут. Щось не уверена. It is a pen. Pen. It is a... А, вот. І it is a ruler. І то у нас буде У. Ruler. Це мінус. Молодець. Ну, більше плюсів, тому просто 5. Молодець. Просто без ознак. От Маша молодець, ми ще не перевіряли. Він пише, але щось. Що це таке? 20 вересня. Домашня. Домашня робота. Можна по окремо. Мене, що це за мене, я запрещаю так підкреслити. Мені лінь. Тому що тому чао бамбіно. А мені не ліньки. Поставити. Поставити тобі. Двойку. А чё нет? Двойка. Самый красивый зошит, интересно. Це хто? А, я кажется, знаю, хто це. Це Мілана. Дуже гарно, чомусь я не зрозуміла, що це її. 20 вересня. Класна робота. Dictation. It is a pig, it is a cat, it is a run, тут a pen, it is a ruler. Мода. Чи 5 з плюсиком. На сьогодні достатньо. Зняла цілих два відео. Не треба. Всім до побачення.